Усе найважливіше очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Вони вже і так покарані життям, а на додачу до цього майже не сприймаються суспільством. Ці люди живуть лише завдяки лікам і вже вкотре нагадують, що вірус імунодефіциту людини – це не вирок, і його збудник не передається побутовим шляхом. Проте навіть у 21 столітті, кажуть, часто стикаються з дискримінацією з боку здорових і насамперед через необізнаність суспільства та незнання ВІЛ-інфікованими своїх прав. Як живеться і на що нарікають люди, які живуть з ВІЛ-СНІДом, з'ясовувала Оксана Жужельська.
Сьогодні на Рівненщині на обліку стоїть 1500 ВІЛ-інфікованих, але реальної цифри не знає ніхто. Переважна більшість цих людей, навіть коли знають про свій статус, воліють мовчати, аби не втратити роботу, друзів та просто можливості нормально жити. І хоча ситуація на Рівненщині не критична, проблеми періодично все ж виникають. Стіна непорозуміння з'явилась після виділення приміщення в районі автовокзалу під соціальний центр для людей з ВІЛ-СНІДом.
Жители этого дома, они очень сильно начали поднимать бунт, вплоть до того, что нам звонили, угрожали, нам говорили о том, что они перекроют дорогу. И у нас как бы появилась вот такая вот, мы поняли, что реально люди просто не информированы.
З одного боку непоінформовані здорові люди, а з іншого своїх прав не знають і інфіковані. Тому останні півроку в області діяв проект, в рамках якого проводились семінари та тренінги як для людей з ВІЛ-СНІДом, так і для медиків. Проте він закінчився, проблем дедалі менше, але вони не зникають.
Існує побутова просто дискримінація на рівні населення. Тобто, коли люди, які живуть з сусідами, і тут вони дізнаються, що мій сусід ВІЛ-інфікований, вони починають якось розривати стосунки, ну, забороняють своїм дітям спілкуватися з ВІЛ-інфікованими дітьми.
Тож у цьому напрямі активістам ще працювати і працювати. Кажуть, готові проводити просвітницьку діяльність, аби пояснити здоровим людям, що вірус імунодефіциту хоч і називають чумою 21-го століття, він все ж не передається повітряним та побутовим шляхом. І хоча, за словами самих хворих, сьогодні з ВІЛ-інфекцією жити легше, ніж кілька років тому, все одно невирішеними лишається цілий ряд проблем. Насамперед, це відсутність стаціонару та хоспісу, а також погане діагностування та лікування інфекції у тюрмах. Крім того, проблематичним лишається видача препаратів антиретровірусної терапії. Сьогодні такі життєво необхідні ліки ВІЛ-інфіковані можуть отримати лише у Рівному та Володимирці. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Декілька десятків багаторічних дерев позбулась міжнародна автотраса Київ-Чоп під Рівнем поблизу села Вересневе. Тополі та клени пустили під бензопили робітники обласної служби автодоріг. Так званим розчищенням обурені деякі місцеві жителі бідкаються. Дерева стримували шкідливі викиди та захищали їхні оселі від зайвого шуму. У службі автодоріг виправдовуються. Вони, мовляв, лише виконували припис транспортної прокуратури.
По обіді у п'ятницю вздовж дороги до Рівненського аеропорту вервиця голих пнів. Робітники зрізають тополі та клени і тут же їх обробляють.
Гіляки відрізаємо, грубше оставляємо і все. Наша робота.
За усім цим спостерігає Сергій. Побаченим обурений. Ці дерева відділяли від дороги його земельну ділянку. На ній чоловік збирається зводити будинок.
Зрізали не по понятним причинам, чого, як, вони ж вроді б нікому не заважали. От, наприклад, по цій стороні немає електролінії передач, тобто провода не до чого. А зрізали, вже навіть на участку стало шумно, машини чутно з дороги.
У шляховиків свої пояснення. Кажуть, виконували припис транспортної прокуратури, яка наказала вирубати зайве на під'їзді до аеропорту. Нібито високі насадження заважають летовищу.
Є прокурорське подання транспортного прокурора. Старі дерева аварійні, які вже простояли по 40-50 років, вони вже нікуди не нужні, вони тільки як вітер, ураган який-небудь, і ламаються і перекривають дороги, падають на проїжджу частину.
Директор аеропорту Сергій Піндюрін давати коментар на камеру відмовився, зіслався на зайнятість. Втім, телефоном повідомив, автодорожники зрізають дерева не там, де їх просять, і навіть підтвердив свої слова факсом. У зверненні до прокуратури йдеться, вирубка зелених насаджень проводиться у районі аеропорту, але не у зазначеному ним місці, і просять прокурора вплинути на службу. За чиїм же приписом дерева зрізали насправді, так дізнатись і не вдалось. Так само незрозумілою залишається і подальша доля щойно зрубаної деревини. Ірина Веселовська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Наш колега, старший редактор «Радіо Край» Володимир Борщевич отримав орден рівноапостольних князів Кирила та Мефодія. Цю відзнаку Українська православна церква Київського патріархату вручає освітянам за особливі заслуги перед церквою та багаторічну наукову працю. Володимир Борщевич протягом 8 років викладає у семінаріях Рівного та Луцька та написав низку монографій про історію розвитку церкви на Волині. Проблеми безпліддя, невиношування вагітності та подолання запальних процесів у жінок обговорили гінекологи Рівненщини на науково-практичній конференції. Вона пройшла у стінах обласного діагностичного центру. Поділитись досвідом з нашими лікарями у вирішенні цих проблем до Рівного приїхала фахівці Національної медичної академії післядипломної освіти імені Платона Шупика. Вони прочитали оглядові лекції. Конференцію організували спільно Міністерство охорони здоров'я, профільне управління обласної держадміністрації та Асоціація «Лікарі за майбутнє». Сніжно-білі та вугільно-чорні, з чубчиками та комірцями, а ще з хвостами, як у павичів, і усе це голуби. Птахів 30 різних порід з 8 областей представили на третій регіональній виставці голубів та декоративної птиці. З пристрасними любителями пернатих спілкувалась Галина Баранчук.
Володимир Яцюк дружить з голубами змалечку. Цих наймиролюбніших у світі птахів розводили ще його дід та батько. Чоловік каже, що має чим похвалитися, адже є у нього і представники рідкісних порід.
У мене є павліни для жінки, є кучеряві там голубі, є поштові. Тримаю голубів, ну, порід багато тримаю.
Та найулюбленішими у Володимира Яцюка є білі чубаті голуби.
Стиль польоту в них красивий. Вони вверху, в них крило, як в виді серпа стоїть.
Володимир Ардашинський кілька років тому виїхав зі Здолбунова до Польщі та захоплення пернатими не покинув. Він каже, що де б йому не доводилось жити, птахи завжди будуть разом з ним.
Я на Кавказі жив, голубі отсюда, з Здолбунові брав туди. Сибір строїв, Братську ГЕС, Красноярську ГЕС строїв, Сибірі, всім в мене вони туди.
Регіональну виставку голубів у Рівному проводять вже втретє. Цього разу до нас прибули зі своїми пернатими вихованцями голубівники з 8 областей України. І хоча на експозиції представляли переважно цих красивих птахів, там можна було побачити і інших пернатих, а також чимало цікавих домашніх тварин.
Десь 30 порід є різних порід голубів, є кури, племінні, гуси, качки, індики, кролі, нутрії.
Найбільше раділи представленому на виставці птаству та звірині діти.
Мені тут подобаються голуби, кролики, хомячки, попугайчики.
Організатори виставки обіцяють і наступного року влаштувати подібний захід, адже щороку кількість відвідувачів зростає. А ще голубівники сподіваються, що їх лави поповнять хоча б одна жінка. Вони обіцяють, що першу пару голубів їй подарують. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Свій 35-й день народження відзначив дитячий садочок «Калинонька», що в Рівному. Колектив закладу прийшли привітати представники місцевої влади і сьогоднішні вихованці. Родзинкою традиційного святкового дійства стала зустріч випускників садочка минулих років. Загалом зібралося 13 колишніх вихованців. Найстарший з них закінчив заклад 30 років тому. Ідея організувати таку зустріч належить завідувачці «Калиноньки» Аллі Наконечній. Працівники дитсадка кажуть, надзвичайно пишаються своїми випускниками, серед яких є чимало успішних людей.
Зараз я навчаюся в Києві в університеті Шевченка в інституті журналістики. Таке хвилювання, тому що знову ті самі наставники, ті самі вихователі, ті самі групи, тільки трохи удосконалені, тому що в нас все було трошки не так, скажімо. Зараз тут набагато комфортніші умови для дітей.
За 35 років відбулися великі зміни. В першу чергу покращилась матеріальна база дитячого садочка, нові меблі, пластикові вікна, м'який інвентар, ігрові куточки сучасні. Діти вивчають англійську мову, якої раніше не вивчали.
Маленькі рівненські красуні демонструватимуть свої творчі здібності та вроду. В області відбудеться фестиваль краси та таланту «Міні-міс Рівненщина». Ідея проведення конкурсу належить агентству моделей «Панна». Планували провести такий фестиваль уже давно, зазначають організатори, однак хотіли усе зробити на найвищому рівні і тому відкладали реалізацію ідеї. Родзинкою конкурсу є те, що оцінюватимуть не вроду маленьких учасниць, а передусім їхні таланти. У змаганні візьмуть участь 20 конкурсанток віком від 5 до 14 років. Фінішує дійство 23 грудня. Переможниця проекту представить Рівненщину на національному фестивалі краси та таланту «Міні-міс Україна 2013».
Буде відрізнятися тим, що все-таки це не є конкурс краси, це є фестиваль краси та таланту. І відрізнятися він буде тим, що під час нашого фестивалю будуть демонструватися таланти дітей.
Кожна дівчинка має представити якийсь свій номер. Вони мають його підготувати, цей номер, хто буде співати, хто буде танцювати, хто буде представляти свої там художні роботи чи вишиванки.
Національний олімпійський комітет України продовжує проводити акції для школярів. Так, у рамках проекту «Олімпійська книга» кожен клас та школа в області отримали літературу на спортивну тематику. Паралельно у всіх районах Рівненщини відділи освіти визначали кращі школи, які проводять спортивно-масові заходи та пропагують здоровий спосіб життя. Такий навчальний заклад отримав баскетбольні, футбольні і волейбольні м'ячі, а також набори для бадмінтону та настільного тенісу. Подробиці далі у репортажі.
Олімпійська книга у кожну школу. Національний олімпійський комітет проводить акцію, в рамках якої кожен клас отримує книгу на спортивну тематику. Паралельно олімпійці визначають найкращу школу в районах та містах. Такий навчальний заклад отримує спортивний інвентар.
Література на олімпійську тематику, як і в цьому році, розсилається поштою на кожну школу. І м'ячі, і від інших спортивних інвентарів вже ми вручаємо для кожної школи особисто. Як визначаються ці школи, ми співпрацюємо з обласним управлінням освіти, звертаємося до них, щоб вони допомогли, тому що все-таки свої загальноосвітні навчальні заклади вони знають краще.
Найкращим навчальним закладом в обласному центрі стала 26-та школа. Від Олімпійського комітету її учні отримали футбольні, баскетбольні та волейбольні м'ячі, а також набори для бадмінтону та настільного тенісу. На думку директора, перемогти вдалося стараннями самих школярів.
Діти є постійними переможцями і призерами. В школі постійно проводяться спортивні змагання, де задіяні майже всі учні школи, батьки школи. І це здружує колектив і дає можливість вибрати кращих дітей, які потім приносять перемоги для школи.
Подарований інвентар неабияк знадобиться місцевим школярам, тим паче цей навчальний заклад спортивного профілю.
Відсотків 90 діток займаються в гуртках і, відповідно, інвентар Потрібен для кожної дитинки. Тому що в кожного, коли є м'яч, це супер.
Подібні акції Олімпійський комітет проводитиме і наступного року. Для того, щоб перемогти, у школі мають проводити спортивно-масові заходи і пропагувати здоровий спосіб життя. Юрій Шарманський, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Рівненська «Славія» вже вдруге у своїй історії стала чемпіоном області з футболу. У золотому матчі клуб із обласного центру мінімально переграв Оржівський «ОДЕК». Таким чином, рівняни у нинішньому сезоні здобули вже два трофеї. Раніше «Славія» завоювала Кубок області з футболу. Продовжить тему Роман Свирида.
Золотий матч за медалі чемпіона області минулої неділі було проведено вперше. У двобої за звання кращої футбольної команди краю зійшлися «Славія» та «ОДЕК». Упродовж 22 турів обидва клуби набрали однакову кількість очок – 55. Виявляли найсильнішого вони на нейтральному полі у Березному.
Незвичний такий матч. Ми вперше такий матч проводимо за всю історію рівненського футболу, де визначався чемпіон в кубковій грі фактично. Дуже напружена боротьба. Багато болівальників приїхали з Оржева, з Рівного, відвідали. Місцевих багато було болівальників. Ми дякуємо господарям за те, що нас гостинно сюди запросили, підготували належним чином поле.
Пам'ятаючи про нещодавну поразку від «Одека», цього разу футболісти «Славії» обрали дещо іншу ігрову тактику.
Мы специально дали инициативу команде соперника, играли на контратаках и, как видите, эта тактика принесла успех.
Гол, який у підсумку став переможним, футболісти «Славії» забили після розіграшу стандартного положення. Володимир Поліщук кидком з-за бокової лінії влучив у перекладину воріт «Одека», а Віктор Каращенко добив м'яча у сітку. Незважаючи на велику кількість гольових нагод, відігратися оржівцям так і не вдалося.
Ми володіли м'ячем, більше моментів. Ініціатива вся була в нас. Той гол такий, що я не знаю, по чиїй вині, ну залетів той м'яч в наші ворота, такий, ну, курйозний, як на мене.
Здобутий трофей став другим для «Славії» у нинішньому сезоні. Раніше рівняни вже встигли завоювати Кубок області.
Мы к этому давно шли. У нас в этом клубе, в этом году, если вы знаете, 10 лет клубу. У нас была только одна задача – выиграть все в этом году.
У нас завжди максимальні задачі, тільки перемога. Там, де ми участвуємо, в будь-яких змаганнях тільки перемога.
Вже наступної неділі «Славія» може здобути ще один трофей. У матчі за суперкубок сезону 2012 року рівняни поміряються силами із Сарненським «Маяком». Де саме відбудеться ця гра, поки невідомо. Роман Свирида, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».
Рівненська обласна федерація футболу таки визначилась із місцем проведення вирішальної зустрічі за футбольний суперкубок. 25 листопада Рівненська «Славія» та Сарненський «Маяк» зіграють на стадіоні «Хімік», що в обласному центрі. На це погодились обидві команди. Початок зустрічі о 13-й годині. Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вам вечора і хорошого настрою. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.